Всім привітик-привітик! Я Людмила. У нас субота, 7 ранку, і до 8 у нас буде світло, а потім о 14 виключать. І я вже о 6 включила машину пральну. Зранку світло, знаєте, напруга найбільша. І зараз поспішаю, <laughs> дуже поспішаю поставити у скороварку їсти. Буде у мене юшка квасоляна. У нас не кажуть суп, у нас кажуть юшка квасоляна, так в селі. Думаю, всі знаєте, як її готувати. Дивіться, що квасольку я перебрала. У мене квасоля салатна, світленька, маленька. Вона, як вам сказати, готується дуже швидко, тому її можна не замочувати. От як надумався зараз, то й зараз. А так взагалі квасольку потрібно на ніч намочувати або хоча б на 2-3 години заливати кип'ятком. Я її промивала, десь там залишилося десь трошечки водички, то так і буде. Швиденько-швиденько начищаю, бо через годинку якраз мультиварка повинна все це зробити. Зараз вам покажу. Шукала реберця, вже немає, закінчилися. До речі, у квасолянку 2-3 реберця і дуже смачно. Поїли ми вже ті реберця, з картопелькою потушкували, і з юшечкою квасоляною вже ми їх дотушкували. Так. Картопельки побільше, квасольки побільше. Зараз все вам покажу. До речі, у нас сьогодні мінус 12. Знову йдуть морози арктичні. Вчора було мінус 5, а позавчора плюс 2. Все текло. Розставало. Так, ще одну картоплинку і зараз буду заправляти мультиварку. Скороварку, вірніше. Бо мультиварка так швидко не готує. Ще були деякі питання по скороварці. Зараз трошечки роз'ясню. Друзі, мультиварка, скороварка, Мулінекс моя, трішечки зеленої цибульки, це у мене перчик нарізаний з морозилки для смаку і морква. Потім квасоля, квасоля вже промита, гарно промита. Приблизно 1,5 стакани, десь це на 5-літровку, багато кидаємо.
Так. Так. Тепер м'ясця від стегна такого жирненького нарізала. М'ясця накладаю ось такими дуже великими шматочками. Так. Тепер картопельку. Саме на юшку квасоляну великим таким кубиком. Можна і на четверо таку картоплинку, можна і на двоє таким великим, не маленьким. Все це накладається. Дивіться, можна засмажку робити, я кладу все сирим. О, <laughs> повно вийшло. І, звичайно, сіль. Я кладу 1,5 ложечки солі. І залити водою. Водою, бачите, вже залила, ніби все поклала. Все, що треба, нічого не забулося, бо дуже-дуже поспішаю. Погляньте, у мене мультиварка, скороварка, хрестик і сюди. Тут є хрестик. Ось так наділи і повернули. І поки все повітря не спуститься, у мене кришка ось так не повернеться у скороварці. І лише як все повітря вийде, тоді можна буде відкрити кришку. Ну, якщо я вам покажу, бо де в кого зрівається, дехто боїться взагалі готувати на скороварках. Друзі, поставила я мультиварку. Вона, бачите, ще не закипіла. Як закипить, виб'ється на табло на 40 хвилин на тушкування. Але є один мінус. Треба, щоб швидше зварилося, було залити гарячої води. А я не залила, тому може не встигнути приготуватися. Це на годинник, скільки, 35 хвилиночок до того, як виключать світло. Не знаю, можливо, придеться доварювати ще <laughs> на вогні. Так, друзі, залишилося 18 хвилиночок. Там воно по-своєму рахує. Світло ще не вимкнули, але вже пахне, пахне. Будемо чекати, що ж буде далі. 11 хвилин. Ну, так, думаю, юшечка моя й доготується вчасно. Так, друзі, ось і я з новим іміджем, пофарбована. І що? <laughs> Супчик, чи, вірніше, юшка квасоляна наша зварилася. Ми з'їздили в місто, не відкривали, вона гаряча, чекаємо діда й бабу. І ми з'їздили в місто, скупилися трошечки, щас дещо покажу. Перш за все, купили ми ось такий чайник, бо наш накрився. Він поки що й робить, але... Наш старий чайник що й робить, але він запросив чомусь їсти. Ось так, ось так він поламався, розпався. Склепати його докупи нікому. Нікому, то ми купили такий самий. Бачите, що тут написано, що тут написано. Одне й те саме. Потім печива.
Хліба, хліба з льоном, ось такої адміральської рибної пасти і макаронів та гречки. Гречка по 40 гривень, по 40-50. Два пакетики взяла собі і батькам, ну така, знаєте, не червона, а така зелена, чи як на неї кажуть, ось така світла. Але вже у сусідньому селищі вона по 50. Тому і собі, і батькам взяла. Їм більшенькі, собі меншенькі. Собі до 93, їм буде більше. І ось такі гарнющі макарони розвісні. Зараз покажу. Вермішель по 27,30. Ось яка жовтенька, дрібненька, гарненька. Бачите, яка? Дуже-дуже гарнесенька. Ось така. Чудова. Руки в мене чисті. Так. Далі паперові рушники 28 з хвостиком і яйця. Яйця брала по 6,20, наче лоточок цілий яєць взяли, тому що домашніх дуже мало. І м'ясо, по що ми і їздили. Взяли почеревини. Так, взяли ребер. І взяла я ось такого чи здору, чи жир, чи як там, чи внутрішнє сало, якось так називають, це для синичок. По 50 гривень, наче. Сказали, ось візьміть, ось таке воно буде. Ну, повішу, побачу. Будуть їсти чи не будуть, бо шкірку сала вони притрушують, ну, присолюють. А тонесеньке сало по 100, і там обрізати майже нічого, але по 200 для синичок брати це дорого. Тобто ось таке взяла сальце, поріжу синичкам, повішу, побачу. Реберця різні, і по 150, і по 190. Ось такі. Зараз поріжу, частково морозилку поскладаю. І зараз покажу, яка почеревина. Гляньте, і ось такий шмат почеревини, такий великий. І за все це я заплатила 780 гривень. Саме таку почеревину мої хлопці полюбляють зі смаженою картопелькою. Зразу почеревинку присмажимо, тоді зверху картопельку поріжу ось так порційно на частинки. Покликали на обід. Зараз будемо дивитися, яка в нас юшка квасоляна. Ось яка вона гарна.
Суп квасоляний.
Юшка, Юшка квасоляна, не суп.
Юшка.
Зараз будемо насипати. Мам, бери, насипай. Бери, бери. Бери, а я буду хліб нарізати. Ну, давай покажемо, який. Бовтай. Бачите, який наваристий. Ложка стоїть у моїй квасолянці. Без зажарки, який, ну, аромат аж на екран передає.
Да, ну, дуже ароматне.
Хто любить більше квасолі, хто більше любить картопельки.
Я Колі насипаю, так тобі.
По-різному. Так, друзі, погляньте. Сало таке внутрішнє. Повісила. Ось повісила два таких шматки. Воно не солене, а найдешевше сало 200 гривень. То мені порекомендували ось такий внутрішній жир повісити. Також буду їсти. І ще було сало таке, знаєте, дуже тонесеньке, і вони шкірку присолюють. І обдерти її неможливо. Так, ось повісила. Тут висить. І наш маленький дружбанчик на прогулянці. Бачите, ожив. Я вам не розповідала, він хворів, дуже хворів. Так, ну що? Заходь, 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 заходь. Бачите, як швидесенько, швидесенько. І давай, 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 давай на своє містечко. Ага, на кухню спершу. Погляньте, який у нас є малесенький дружочок. Ой, йому тиждень назад стало погано. Він нічого не їсть. Везла я його через декілька днів в ветклініку і зробили аналіз, сказали чумка. Якщо не лікувати, то загине. Якщо лікувати, 50 на 50. І як ви бачите, ми прийняли правильне рішення, лікували, возили його в денний стаціонар на 3 години. Лікування дороговартісне, спеціальне харчування почав. Ми лікували у п'ятниця, субота, неділя, понеділок. І в понеділок ввечері він почав тільки перші рази їсти. Як почне їсти, сказали, то буде жити 7-10 днів перших дуже-дуже критичних. Ось наш малесенький, він буде маленьким. Ну, з настанням тепла, звичайно, буде жити на вулиці. Але зараз бігає по будиночку, його лежанка у ванній кімнаті. На ніч ми закриваємо, а так наглядаємо. Якщо немає вдома, то також в ванні закритий. І обов'язково ж на вигул. Погодували й на вигул, погодували й на вигул. Хто там мені писав, що на прив'язі. Так, великий на прив'язі, а маленький в будиночку. Так у нас прийнято в селі, що всі великі собаки на прив'язі і відпускають на вигул тільки вночі. Вночі, коли закривається ферточка, то собака відпускається на вигул і по двору він бігає. А на ранок знов його прив'язують. Да, каштанчик? Каштанчик, так, він уже, знаєте, поправився, <laughs> колобок наш малий. Він у нас <laughs> живе вже місяць. Місяць наш живе хлопчик. Ось такий.